Не надаю ні рішення, нічого. Нас, як ви знаєте, при сільській раді вибрано двадцять депутатів ваш, вашими, вашими е, голосами, тобто від кожного, кожної вулиці, з трьох населених пунктів було вибрано двадцять депутатів, депутатський корпус, який складається на даний час Стрижівської сільської ради. Поставлено було питання щодо чи зміни, чи зупинення строку договору оренди, який був заключений з приватним підприємцем Малишевим Олегом Миколайовичем. Депутати не підтримали пропозицію вас і відхилили ваше клопотання. Те, що я можу вам сказати.
А чого не можна було зібрати села, що перед цим не можна було зібрати всі села і таке, і таке?
Так. До-
Поступила заявка на поновлення договору оренди ставка і розглядати це питання на свої села.
Так.
Це ж обов'язково сільської ради. Можна було б якось зібрати?
Віктор Іванович, дозвольте ще запитання. Коли давалася в оренду Малишові ставок, чи збирався схід села? Тому що це громадська була власність. І якщо без дозволу громади, ви нікому не повинні були з вашими депутатами навіть віддати у власність. Громада вирішує. Всі, пам'ятайте, люди, що всі ставки, криниці – це очі землі. Ніхто ніколи криницю не засипав. Ставком користувалася вся громада. Ви мали б зібрати схід села. Якщо схід села дозволив в оренду комусь дати, ви могли б віддати.
Ставка це має право населення.
Ми прожили там, все, як з дитинства пам'ятаємо той ставочок, діти ходили купатися, рибку ловили. Нормально було. Чого це одній людині? А може хтось тут теж хтось хоче взяти?
Тим дітям тата мали ходити, чи тата мала сидіти
А хіба тут нема?
Шановні присутні, шановні присутні, коли вирішувалося питання передачі в оренду ставка, було, був оголошений конкурс.
дитина.
Не конкурс, а почекайте,
Який конкурс?
Ви брехун, Віктор
почекайте.
Який конкурс?
Іванович, ви брехун.
Я не брешу.
Ви брехун, ви зробили все для того, щоб проголосували тайно, людей не пустили на збори.
Який конкурс?
Понімаєте, ви брешете людям.
Я не брешу. Я за свої слова відповідаю.
Конечно,
Я говорю ще раз, ви брехун.
Я за свої слова відповідаю, шановні.
Ага.
Буває, ті, хто міняють історію.
Е,
Що ви взялися за цього ставка? У ваші діти мають куди піти скупатися. Рівно через рік, через півтора, максимум через два, буде калюжа, що не нап'ється корова води.
нічого не буде калюжі. Знайдіться, хто це.
Набирається вода і він за ним дивиться. Розвалиться вам так, ви тільки ви увидите.
Так, він дивиться. Чим він дивиться?
Ви на цвинтар подивіться, що це є.
Віктор Іванович, Віктор Іванович, можна два
Ваші батьки, діти
Так.
Шановні, шановні, на рахунок ставка це вже стало питання, яке кожен день ви, вибачте, всі піднімаєте і не можна ніяк не вирішити. Давайте дивитися правді в очі. Хто ставить питання про те, що надання ставка має відбуватися на сході села? У вас є, чітко вам сказано, делеговані депутати від кожної вулиці, які повинні представляти ваші інтереси. Голосуючи своїм підняттям руки, вони практично голосують за вас. Спитайте своїх депутатів, що вони голосували. Раз. Друге питання. Повірте мені, безхозність це ще хуже, як чи є. Поставити питання так, щоб власник ставка звернувся до проблем громади, знайшов спільну думку і до цього спонукати, ось чому стоїть задача керівництва району нашої сільської ради. От ті питання і зауваження, які ви подаєте, хіба не можна вирішити так, щоб був компроміс. Я не говорю про те, щоб ставок був безпосередньо малиша. Я говорю про те, щоб кожна власність повинна мати хазяїна. Невже ви думаєте, що в когось знайдеться багато вільного часу, щоб утримати той ставок в належному стані? Але спитати власника, який на сьогоднішній день орендує ставок, чи в змозі він оті вимоги громади законні, які ви присуваєте, чи може він їх виконати? Ось так поставте питання.
Минуту, ні, минуту. Тут я бачу, починають робити підміну понять.
Так, так.
Значить, головний аргумент ти завжди був на сесії, коли питання ставка піднімалося пошук ефективного власника. Цю казку, цю казку нас годують двадцять років. Нас привчили, що держава є неефективний власник.
Так.
За безцінь розпродали заводи, фабрики, комбінати, землю, кар'єри, шахти. І ці так звані ефективні власники нічого не платять в державний бюджет. Чого тільки варті саме примір Криворіжсталі. Продали Пінчуку зятю Кучмі за чотири мільярда, через нетривалий період, коли питання підняли про реприватизацію, вже продали за двадцять чотири мільярда двісті мільйонів. Це я до того, що не треба людей пічкати цим сміттям, що ви його саме не напихаєте. Громада сама вправі вирішувати, що їй робити зі самовласністю. Вам це питання не треба ставити, саме ставити. Вам треба де? Прислухатися до думки людей. Ми вже дійшли до того, що Верховна Рада вирішує, скільки нам жити, скільки нам йти на пенсію.
Да.
Ми вже саме дійшли саме до ручки. Так що не, не треба тут перекидати повноваження одних з хворої голови саме на здорову. Ми самі вирішимо, хто має бути ефективним власником. Це ефективний власник вже скільки років орендує. Окрім пеньків і гілок у воді ми там нічого не бачимо. Місця для відпочинку людей немає, місця для лову риби немає.
Угу.
Скажіть, скільки він платить людям. До речі, де цей звіт, що громада саме просила? Хто на яких умовах орендує наше майно?
Друге запитання буде після мене.
Ні, не, скільки він дає, да.
От ми зараз почуємо це питання ще раз саме саме піднімемо.
Шановний Володимир Петрович, я думаю, що я, я попрошу надати слово Малишу Євгену Миколайовичу.
Скільки? Угу. Скільки він орендує?
Які деякі запитання є, будь ласка, задавайте йому запитання, він виступить.
Сто процентів.
Я думаю, що можна знайти якийсь компроміс. Будь ласка, Євген Миколайович.
Я думаю, що забрати назад у власність.
Та сюди підійдіть, а то нічого не чую, що ви там виступаєте.
Інвестор, інвестор.
Його зараз з'їдять.
Ваші ти береш? Що ти його кидати?
Я не даю. Я зараз покладу сюди.
Що ти покладеш? Кашкета того туди?
Ні, я покладу.
Червонця? Чи
Дід побачите.
Ні.
Дід побачите.
Не ти що туди. Ти береш вашу не
Я беру двадцять рублів за воду.
Правильно.
Шановні
Я не
Так.
Що ти чіпаєш?
Віктор Іванович, скажіть питання, чи виконується умови договору? Перше питання.
Почекайте, ну давайте не будемо сперечатися.
Одно.
Розкажіть, будь ласка, на яких умовах
Так, все, тихіше.
Зачитайте, будь ласка, умови договору оренди ставка.
Будь ласка, зачитайте. Є, що у вас є?
Будь ласка. Я його побачити не можу.
Він не брав.
Як не можна?
Прошлий раз була від громади було предложення забрати ставок. Значить, заникали це все діло, оказується, лучший предоставив Малиш. двадцять рублів вудка, коротше, я не знаю, там що він там ще.
Я вам розказую. Я вам розказую. Перші умови. Пенсіонери. Почекайте. Секунду. Пенсіонери.
Так, тихо, тихо.
Перечисляти. Двоє. Е, умови, які були прописані в договорі. Пенсіонери.
Ні, ні, Віктор Іванович,
У мене немає зараз, якщо землепорядник піде в сільську раду принесе.
Звісно, хай принесе, а на що ми прийшли сюди? Да.
Я вам розкажу умови, які прописані.
Я взяв.
Толя, принеси, будь ласка, то, що предлагав Малиш Євген Миколайович, для людей було.
Ні, я подам коло світі, що я не просто.
Ні, я вам розкажу.
Я побачу, що
В умовах договору було прописано слідуюче. Пенсіонерам, які проживають на території сільської ради, дозволювати безкоштовно е, ро- це, ловити рибу.
І дітям.
Дітям до шістнадцяти років також. Пенсіонерам першої, інвалідам першої, другої групи дозволяти ловити рибу безкоштовно. Всім іншим категоріям людей дозволювати ловити вудкою по платі двадцять гривень за вудку.
Ага.
А Конституція про щось говорить чи ні? Там написано
Що
доступ до водних ресурсів всіх без обмежень.
Чорна Віктор Іванович, чорна риба, всі Похуй.
Я лічно возив рибу.
Ви що? Ви що, його запомнили, що ли?
Лічно люди забрали ставка підйомник і запустили рибу і запустили.
Ви попав мені руками.
Люди самі вкладалися гроші.
Свої ну розказуй.
Я лічно їздив рибу забирав. Малька запускали лічно. Вони потрібні так тільки того ставка тримали.
Села не
Їх кинуться по двадцять
Є, є, вла- я вибачаюся, є власник.
Має.
Ви можете щось сказати?
Орендар.
Так.
А що йому сказати? Ну що йому сказати?
Степанович, ставок був. Я брав, одне було русло. З правої сторони дамба була розвалена.
Ну,
Стояв він два роки і ріс отакий бур'ян. Тоді нікому нічого не треба.
а хлопці тобі допомагали.
Ніхто, хто помагав? Степанович, ви були?
Хлопці ходили, допомагали.
Хто помагав?
Мене ще
Мій брат помагав, Сережка, Вітька, Козак, е, Сашко.